Греція, острів Крит і відпочинок влітку 26-го року, в липні місяці, мама і дитинка до 12 років. Чотири готелі, на які я тобі раджу звернути увагу. Перший – це Балі Біч. Вартість путівочки 7 ночей в готелі, харчування все включено, мама і дитинка до 12 років. Готельчик Балі Біч 73 500. Дуже гарне розташування, тут дуже спокійна бухта, затишна, затишний готельчик, смачне харчування. Тут у вас не буде ні анімацій, нічого такого подібного. Проживання, басейник і море. Далі готельчик Ері Біч, 4 зірочки, вартість путівочки 93 900. Тут у вас буде гарний сімейний відпочинок, смачне харчування, номерочки старуваті, на пляжі парасолі тапчани безкоштовні. Готельчик Out of the Blue Kapsis знаходиться і взагалі унікальний готель. Він знаходиться на власному півострові, зелений, неймовірні краєвиди, є своя частина пляжу, басейни, неймовірної взагалі краси тут море. Вартість путівочки 123 тисячі гривень. Номерочки тут, чесно кажучи, не новенькі. І готельчик Фоделі Біч. Вартість путівочки 150 тисяч 300. Величезний готель, в нього така каскадна територія. На самому верху знаходиться аквапарк, там неймовірні просто краєвиди. Готель знаходиться в такій красивій бухті. До речі, саме тут народився Ель Греко. Смачнюще харчування. По території їздять такі машинки, якщо ви там не хочете прям далеко ходити. Затишна бухта, парасолі тапчани на пляжі безкоштовно, дуже смачне харчування. Передплата до кінця грудня всього 10%. Пишіть.